Продовжуємо випуск. З кожним роком в області знаходять своїх поціновувачів досі небачені види спорту. Як відомо, усе нове добре забути старе. Цього разу ми познайомимо вас із багатоповторним жимом. Подробиці у нашій наступній розповіді. Багатоповторний жим – це підіймання штанги у лежачій позиції на максимальну кількість повторень. В змаганнях фіксованої ваги спортсмену надається можливість вибору ваги або штанги для виконання вправи. Атлети діляться на номінації відповідно до ваги штанги та вікової групи. І той атлет, який в своїй номінації отримає найбільший коефіцієнт атлетизму, стає переможцем.
Це досить молодий вид спорту. Настільки молодий, що ви не можете навіть собі уявити. Ми його розвиваємо всього лише рік. Це вже другий чемпіонат, який ми провели, і можна сказати, що популярність даного виду, вона росте. Росте з кожним змаганням. На кожне змагання приходить все більше людей, все більше молоді. Ми намагаємося вводити багато юнаків, юнаківських номінацій, юніорських.
Федерація багатоповторного жиму України висловлює подяку Бражуку Вадиму Вадимовичу за допомогу в проведенні на високому організаційному рівні відкритого чемпіонату Вінницької області з багатоповторного жиму.
Близько півсотні учасників змагань підіймали штангу вагою двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, сто та сто двадцять п'ять кілограмів. Жмеринчанка Євгенія Наумова подужала двадцять п'ять кілограмів п'ятдесят вісім разів поспіль, а відтак стала переможцем. В призерах Оксана Тимчишина із обласного центру та хмельничанка Наталія Войтенко. Христина Обознова з Козятина посіла четверте місце.
Жим мені подобається, я цим займатися буду продовжувати далі. І що дає вид спорту для жінок? Я вважаю, що треба підтримувати форму, мати свою форму і мати свою защиту, не ховатися за спин хлопців, а мати віддачу, дати саму від себе.
Вінничанка Людмила Матвійчук подужала штангу вагою сорок кілограмів сорок чотири рази і посіла перше місце.
Є така думка, що дівчата, вони більш слабкі істоти, а цей вид спорту показує, що жінки насправді дуже сильні і вони можуть набагато більше, ніж вони самі, самі про себе думають.
Серед юнаків віком до вісімнадцяти років штангу у тридцять п'ять кілограмів Віталій Рикунов, Дмитро Лисецький та Богдан Коломієць підняли понад сімдесят разів. Серед юнаків та юніорів віком від вісімнадцяти та до двадцяти трьох років відзначилися вінничани Костянтин Зубарик та Рустам Гачковський. А п'ятдесятип'ятирічний Ігор Сендецький підняв вагу у п'ятдесят п'ять кілограмів сімдесят вісім разів та став другим.
Мои занятия спортом дают мне ощущение силы, здоровья, молодости.
Э, Действительно, за три года активных занятий, вот, э, беспрерывных, что я занимаюсь, я подтянулся. У меня был вес до начала был восемьдесят девять, потом опустился до восьмидесяти, сейчас восемьдесят четыре. Как бы ушла жировая прослойка <laughs> с талии. Поэтому э, занятия физическими видами спорта, то есть э, с, с отягощениями на тренажерах, они укрепляют мышцы, позволяют держать себя все время в тонусе. Плюс это, опять же, позволяет быть более работоспособным на своем рабочем месте.
На вазі сімдесят п'ять кілограмів кращий результат у відкритому заліку показав спортсмен з Дашева Іллінецького району Сергій Тітаренко. Важкоатлет з Полтавської області підняв вагу у сто кілограмів шістдесят разів, тобто у сумі шість тонн. А В'ячеслав Малюшицький підняв вагу у сто двадцять п'ять кілограмів сімнадцять разів і виборов перше місце.
Чим гарна вправа саме, саме жим лежачий, багатоповторний жим лежачий, тому що він дійсно доступний, він використовується в багатьох видах спорту, починається від важкої атлетики, закінчуючи королевою видів спорту, це легкою атлетикою для загальної фізичної підготовки. Тобто це доступний вид спорту, який може використовувати будь-хто. І жимова лавка – це, напевно, перша, перша річ, яка є в, в, любо, в будь-якій тренажерній залі, або як ще називають, наприклад, можливо, це в районному центрі якась підвальна качалка, вона там є, і будь-хто може, йому запропонують одразу ж це виконати вправу жим лежачи.
І саме головне, що конкуренція росте. Сьогодні ви могли побачити дуже велику конкуренцію фактично у всіх номінаціях. Особливо в сто і сто двадцяти п'яти кілограмах та й в сімдесяти п'яти хлопці порадували, а п'ятдесят п'ять там взагалі немає що говорити, тому що велика кількість хлопців жмуть приблизно одинаково і кожний проявляє свою силову виносливість зовсім по-різному.
Ми закликаємо всіх козятинчан та взагалі всю нашу Україну до того, щоб займатися спортом, вести правильний спосіб життя і досягати в своєму житті поставлених цілей.